Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про трутовик гігантський, який ще має назву трутовик чорних плям. Трутовик гігантський або мерипілус гігантський – це дереворуйнуючий гриб-паразит. Росте як на живих, так і відмерлих деревах бука, дуба, беріз, ялин, сосон. Поселяється на коренях. Може рости як при основі дерева, так і утворювати плодові тіла на деякій відстані від дерева. Плодові тіла трутовика гігантського здалеку нагадують величезні квіти. Вони складаються з дрібних капелюшків, які зростаються разом. Ніжки немає. Численні тонкошкірясті шапинки розташовані близько одна до одної, знизу кріпляться до спільної бульбовидної основи. Шапинки мають хвилясті загнуті краї. Колір шапинок від світло-рудуватого до коричнево-бурого з концентричними зонами. Поверхня шапинок на дотик оксамитова. У діаметрі віялоподібні шапинки можуть бути до тридцяти, а деякі екземпляри навіть до п'ятдесяти сантиметрів. Гіменофор трубчастий, у молодих плодових тіл білий, пізніше стає сірувато-білим, при дотику темніє, навіть чорніє. Діаметр плодових тіл трутовика гігантського може сягати від п'ятдесяти до ста сантиметрів, при вазі від двадцяти п'яти до тридцяти кілограмів, іноді більше. М'якоть молодих плодових тіл трутовика гігантського біла, ніжна, м'яка, дещо солодкувата. На зламі спочатку червоніє, а згодом темніє. Трутовик гігантський їстивний лише у молодому віці. Старі плодові тіла не їстивні, вони мають жорстку м'якоть і неприємний запах. Але навіть молоді плодові тіла, неправильно приготовані, можуть викликати порушення роботи травного тракту. Трутовик гігантський – це гриб-паразит. Поселяючись на коренях живих дерев, він викликає білу гниль деревини. Поселяючись на відмерлих деревах та пеньках, трутовик гігантський розкладає їх деревину та сприяє колообігу речовин у лісовій екосистемі. Гарного вам тихого полювання! Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.